Йому назавжди 28. 26 грудня Сухополов'янська громада попрощалася із загиблим героєм Олександром Руденко. Олександр Андрійович народився 17 березня 1995 року у селі Червона Слобода, що на Сумщині. Дитинство та шкільні роки тоді ще маленького Сашка пройшли у селі Переволочна. Після проходження строкової служби у 2015 році Олександр Руденко одружився. З кохання Олександра та дружини загиблого Аліни народився син Єгор. З 2015 року чоловік працював затягувальником взуття на Прилуцькій фабриці, а 15 квітня 2022-го, узявши зброю до рук, захищав незалежність України та отримав звання молодшого сержанта. За час служби Олександра Руденка нагородили нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» та нагрудним знаком за зразкову службу. 8 грудня військовослужбовець під час виконання бойового завдання в селі Велика Новосілка Донецької області був тяжко поранений. Про ті події згадує співслужбовець Олександра.
Для меня это был как бы командир. То есть, в принципе, он обучал меня, как бы, я как бы, ну, не так долго воюю. То есть 7 месяцев. Он побольше. Ну, как командир он молодого бойца натягивал. Просто так получилось, что был прилет. Ну, как бы мы были вдвоем на позиции. Я просто услышал, как бы, ну, хлопок и крики о помощи. Это были ранения боковые. А потом уже мы поняли, что там и рука. Потому что как это было в окопах, там и развернуть нельзя было. Погодные условия, грязь, ночь.
Першу допомогу Олександру надавали співслужбовці. До 24 грудня Олександр Руденко боровся за життя у лікарні. Та серце люблячого чоловіка, батька та сина не витримало. Пішов з життя ще один герой – мужній та відданий син України.